Це відео не мало б так виглядати, бо це якась дурня.
This video didn't have to look this way. It could have been prevented.
Скажи ні вертикальному відео.
Say no to vertical videos. Vertical videos happen when you hold your camera the wrong way.
Вертикальне відео виходить, коли ти невірно тримаєш камеру, і твоє відео в результаті виглядає гівняно.
Your video will end up looking like crap.
Все більше і більше людей в світі знімають відео вертикально.
There are more and more people addicted to making vertical videos every day. It's not crap or nothing, but it's still really bad.
Це не кримінал, але все одно це жахливо. Є два типи людей, які страждають на ес ве ве.
There are two different kinds of people who are afflicted with V V S.
Перший тип знімає відео, як і фотографії.
The first group treats the videos they shoot like pictures.
Вони не мають на меті нічого поганого, бо просто не усвідомлюють, що якщо фото можна розвертати, то відео ні.
They don't mean any harm. They just don't understand that while you can turn a picture, you can't really turn a video.
Але є і другий тип, їм просто на це насрати.
The other group is people who don't give a Vertical video syndrome is dangerous.
Синдром вертикального відео небезпечний.
Motion pictures have always been horizontal.
Фільми завжди були горизонтальними. Телебачення теж горизонтальне.
Televisions are horizontal. Computer screens are horizontal.
Монітори горизонтальні.
People's eyes are horizontal.
Людські очі горизонтальні. Ми навіть не створені для того, щоб дивитися вертикальне відео.
We aren't built to watch vertical videos.
А я люблю вертикальне відео.
I love vertical video!
Ой, да хто тебе питає?
Nobody cares about you! If this problem's not put in check, YouTube will begin showing four videos at once, just to save bandwidth.
Якщо цю проблему не зупинити, YouTube почне показувати по чотири відео за раз. Кропнуті вертикальні відео будуть розміром з поштову марку.
Letterboxd vertical videos will be the size of a postage stamp.
І це лайно незабаром буде скрізь.
And it will spread everywhere. Movie screens have always been horizontal.
Екрани кінотеатрів завжди були горизонтальними.
If vertical videos become accepted, movie theaters will have to be tall and skinny.
Якщо перейти на вертикальне відео, кінотеатри стануть високими та вузькими. Всі кінотеатри знесуть і перебудують.
And all the movie theaters will have to get torn down and rebuilt.
А поки їх відбудують, Міла Куніс вже стане старезною бабцею.
And by the time they were rebuilt, Mila Kunis will be old and ugly.
Птахи будуть битися об будівлі.
And birds will bash into them and die.
Шия не дає мені дивитися вгору.
And they won't advance from looking up.
І ніхто не сяде в перший ряд знов.
No one will sit in the front row ever again. And George Lucas will rewrite Star Wars again!
Джордж Лукас перезніме свої зоряні війни знов.
The skinny edition!
Ото у мене ніколи не було можливості розповісти історію так, як мені хотілося, і це для мене шикарна можливість поекспериментувати з новими технологіями. Бля, який ти гівнюк!
Every time a mobile device is used to record video, the temptation is there.
Щоразу, як ти знімаєш відео на мобільний, з'являється ця спокуса. Просто скажи ні.
Just say no.
Скажи ні Джорджу Лукасу.
Say no to George Lucas. Say no to old Mila Kunis.
Скажи ні бабці Мілі Куніс.
Say no to vertical videos.
Скажи ні вертикальному відео. І якщо ти побачиш когось, хто так робить, скажи: не знімай так, дурбелик!